Ось цей палац – це аббатство містечка Кортенберг, що за 15 кілометрів від Брюсселя. У 1095-му тут був монастир, потім його зруйнували, у 18 сторіччі відбудували, а зараз готують до того, що уже за кілька днів сюди заселяться біженці з України. Керує процесом Анастасія Сидорова. Вона знає, що таке втікати від війни, адже сама родом з Донецька. Останні кілька років живе у Бельгії, а зараз допомагає адаптуватись іншим.
У нас тут буде приблизно 20-23 людини, в залежності скільки дітей, скільки дорослих. Це взагалі пам'ятка архітектури. Подивіться, який у них гарний будиночок. А це перший поверх, це комерційне приміщення. Тут бар, тут навіть є певні виставкові зала.
Бар працюватиме далі, а на другий поверх заселять українців. Роботодавець Анастасії оплатив абатству шестимісячну орендну плату.
Запрошуємо до нас в гості.
Облаштовують кімнати своїми силами, пофарбували стіни, прибрали приміщення, встановлюють побутову техніку. Усі волонтери, залучені до роботи, українці. Хтось у Бельгії уже кілька років, хтось приїхав після початку повномасштабної війни.
Це у нас наймолодший помічник наш, теж переселенці виїхали.
Речі та меблі шукали через соцмережі та купували за виділені різними підприємцями кошти.
Ми якраз замовили нову постіль, все в нас є, все готове, все біленьке, все чистеньке. Будемо зараз все готувати в кожну кімнату, прибирати, щоб не було пилу, бо певний час ці кімнати стояли пусті.
Кімнати невеличкі, поміщають по одному-два ліжка, у кожній умивальник, душ та туалет на поверсі, кухні дві, маленька і велика. Одна з волонтерок працює на виробника побутової техніки і домовилась, щоб той надав безкоштовно нові холодильники, плити, мікрохвильовки, пралки тощо.
Керівник цієї компанії, він бельгієць, і він з радістю запитував щоразу, як він може допомогти. І коли я сказала, що ось у нас такий наступний проєкт – це наше абатство, він з радістю підтвердив, що ми можемо отримати цю техніку.
Користуються і вживаними речами, хоча не всі пожертви вдається застосувати, сміється Анастасія.
Цей диван вчора я власноруч за кермом автівки, яка предназначена для того, щоб возити коней, яку я позичила у свого боса, їхала 100 кілометрів на військову натівську базу, на якій знаходиться волонтерський центр організації, яка нам допомагає. Ми його грузили тоді, привезли сюди о 9 вечора, щоб зрозуміти, що воно не влазить в жодні двері. <laughs>
Щоб занести диван на другий поверх і облаштувати кімнату відпочинку для дорослих, Анастасія тепер шукає спеціальний кран. Організують і куточок для дітей.
Це буде дитяча гральна така кімната. У нас вже тут будуть певні іграшки, Поставимо телевізор для мультиків.
Улюблена ж зона Анастасії – це колишня капличка. Там тепер можна займатися йогою, а на балконі для хористів проводити тренінги, каже вона.
Тут будуть проводитися певні групові сеанси за потребою. Тут така тиха зона, де люди, у нас ще є лептопи, які теж нам компанії предоставили, то люди можуть тут займатися, читати, навчатися, оскільки ще ми будемо допомагати їм з роботою.
Допомагатимуть новоприбулим зареєструватися у місцевій комуні, влаштувати дітей в школу, скласти резюме, аби знайти роботу, каже Анастасія. Щоб якомога якісніше супроводжувати наших біженців, волонтери пройшли спеціальний тренінг, як працювати з людьми, які пережили травму війни. Olena Abramovych, Віталій Коваленко для «Єдиних новин». Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».